Вітаю! Ви завітали на мій канал Іринка-Яринка. Сьогодні 1 листопада 2025 рік. На дворі осінь, так можна сказати, тепла осінь. Сьогодні гарний сонячний день, тепло, і я вам хочу розповісти, як я зберігаю свої лілії. Лілії я викопую на зиму, тому що деякі сорта лілій, вони не виносять морози більше, ніж 8 градусів, мінус 8. Тому я викопую їх і закладаю їх на зберігання. Що я тут зробила? От бачите, ящичок. Застелила таким целофаном. На низ я насипала тирси, злегка її зволожила. Ось, далі лілії у мене оброблені, викопані, промиті, оброблені в препараті Селет Топ, я вам вже про нього розповідала. Ось бачите, вони навіть такого рожевого кольору всі, тому що препарат цей рожевий, червоний такий, але залишає такі рожеві сліди на цибулькових. Обробила, просушила я, підсохли в мене приблизно десь вони тиждень. Тепер я їх виклала в ящичок. Ось, це в мене тут один ящичок з такими великими цибульками. А тут такі викопала дрібненькі. А тут в коробочках, це я їх так просто позначила, тому що це інші сорта, щоб не перепутати. І тут до них я ось діточки також викопала. Бачите, воно з корінчиками все. Ось. Розмножу я також лілії дуже легко. Якщо ви знаєте, ось берете чешуйку таку від лілії, целофановий пакетик, туди насипаєте торфу, ось цю цибулечку занурюєте в цей торф. Він такий злегка зволожений, зав'язуєте і кладете десь в тепле місце. І потім періодично продивляєтеся там через місяць, через півтора. Ось тут, де обломана ось цибулечка біля корінчика, там мають з'явитися такі дрібненькі-дрібненькі діточки. Ось, отак як я відірвала, зараз я присиплю її тирсою, вона також до весни пусте, дітки. І потім я присипаю їх тирсою. Зараз я вам покажу, як я це роблю. Ці також от сюди розмістимо. Ось так. Потім я беру тирсу, присипаю.
Ось зараз розрівняємо. Так, щоб були всі цибулечки покриті тирсою. Так, де не вистачає, зараз досипемо. Так, бачите, ось вони покриті. Целофан отако має бути, ми потім будемо його загортати. Так, тепер ці також зараз я засиплю. Цей спосіб уже перевірений. Я роками так зберігаю. Досить добре вони зберігаються. По весні ви, коли їх дістанете з погріба, де у вас там вони будуть зберігатися, ну, бажано, щоб в погрібі. У мене погріб не вологий, він такий помірно сухий. Ось, але вже будуть на ліліях, ну, десь по 5-10 сантиметрів паростки. Тобто вони вже будуть проростати. Не бійтеся. Потім, як тільки розмерзнеться земля, що вже можна буде лопаткою вкопати землю, і ви тоді зразу висаджуєте їх. Так, бачите, ось я присипала. Тепер беру, такий в мене є міні-оприскувач, і злегка зволожую цю тирсу. Не багато, а злегка. Воно дрібно розпилює, тому не бійтеся, що воно там лишнє буде. Ось так. Я раніше, в мене дуже багато сортів лілій було, висаджувала і не могла зрозуміти, куди вони діваються. Частину десь з'їдали тріпси, частину десь кроти рили, затягували їх глибоко. Ось. Але потім я подивилася одне відео і зрозуміла, що по розповіді квітникарочки, яка розповідала про лілії, що деякі сорта бояться сильних морозів. Ось тому я свої цінні сорта, які в мене є, я їх стараюся викопувати і зберігати. Ось так, бачите, зволожила, вона така злегка волога. Тепер ми ось так кутуємо. Ось так. Щось зачепилося. Ось так.
Мишей в мене в погрібі немає, тому я не переживаю, що вони мені там якоїсь шкоди зроблять. Ось так, бачите, запакували ми цей ящичок і все. І тепер я зараз занесу в погріб, поставлю на стелажі, і вони будуть до весни мене чекати. Заздалегідь я висаджую їх десь квітень місяць, тоді вже добре розмерзнеться земля, лопатою можна копати землю, тоді я їх висаджую. Ну, буває таке, що може бути тепла земля і не земля, а <laughs> зима, верніше. І ви можете висаджувати і в березні місяці. Ось, і потім вони всі гарно квітнуть, тому що багато мене знайомих питають, та ти ж висадила, вони ж в цьому році не заквітнуть. Ні, все квітне. Навіть дрібнесенькі оці цибулечки, дітки, також дають маленьку квіточку. Цей рік, верніше той 24-й, я їх не викопала, тому що в мене була загружена іншою роботою. Квіток розвела дуже багато, тому я не встигла. І в мене дуже багато сортів пропало. Ось, але я підкупила собі тих сортів, які в мене пропали. І тепер весною висадила їх, вони в мене відквітли, я їх ось зараз викопала, обробила, просушила і тепер закладаю на зберігання. Ставте свої вподобайки, кому цікаво був мій досвід. Якщо є якісь запитання, запитуйте, відповім. Бажаю вам гарного дня, тихого, мирного дня. Дякуємо нашим захисникам. Слава Україні! На все добре!